До Полтавського вишу завітало понад двісті учасників Всеукраїнської конференції з органічної хімії, яка проходитиме по двадцять третє вересня.
Ця конференція, і вона розглядає актуальні проблеми органічної хімії, фармацевтичної хімії, хімії біологічно активних сполук, елемент органічних сполук. Має дуже широку, широку наукову, наукову сферу.
У стінах педагогічного університету така конференція відбувається вперше. Зібрання хіміків раз на три роки проходило здебільшого в академічних інститутах або класичних університетах.
Ми намагаємося налагодити зв'язки із академічними установами, і кафедра наша в хімії має давню історію. Створена наукова школа потужно діє. Сподіваємося, що і полтавська сторінка в розвитку хімії, цієї науки, яка, на превеликий жаль, сьогодні не культивується, досягне якихось висот.
Київський науковець впевнений, що оригінальні цікаві ідеї народжуються на стику наук. Вони певним чином переплітаються та взаємопов'язані між собою.
Загальновідомо, що найбільш цікаві речі народжуються на стику наук. Там, де біологія, органічна хімія і взагалі медична хімія – це такий певний конгломерат. Це органічна хімія, біоінформатика, молекулярна біологія, генна інженерія. Взагалі цікаво поспілкуватися з колегами, які працюють в інших областях.
Внести свій вклад у розвиток органічної хімії мають змогу й полтавські студенти. Ректор педагогічного університету впевнений, що молодь перебере досвід науковців та зробить все можливе, щоб хімія продовжувала свій розвиток.
Студенти готувалися до цього, окремі з них наукові проекти розробляли. Сьогодні вони поспілкуються з ученими, ось, приціняться своїм доважком до великого слова і авторитетного слова наукового. Ми передовсім дбали про те, щоб студенти творчо влилися в цей процес і відчули свій обов'язок.
Крім українських науковців, до Полтави завітали хіміки з різних європейських країн. Після лекцій вони зможуть відвідати найвидатніші місця Полтави.